Всім привіт! Мене звати Марта, ви на каналі Твоя старша сестра. От уявіть, у вас є 100 доларів США. Ви з ними приїжджаєте в Україну, і у вас вже раптом 4 тисячі гривень. А приїдете у Угорщину, то це взагалі десятки тисяч форінтів, і ви вже відчуваєте себе майже мільйонером. Питання, чому це так? Чому долар, гривня, форінт, євро мають різну цінність? І головне, чому курс гривні то росте, то падає? Сьогодні розберемося. Колись гроші були прив'язані до золота. Це називалося золотий стандарт. Неможливо було просто надрукувати ще грошей, а потрібно було мати золото у запасах. Але світова економіка росла. Починалися різні війни, кризи, і люди відмовилися від цього підходу. З 70-х років більшість країн перейшли на фіатні гроші. Вони тримаються на довірі. Наскільки ми і весь світ віримо у цю валюту і економіка, що тримається за нею. Українська гривня також фіатна. Її цінність залежить від попиту та пропозиції. Наскільки люди готові купувати гривню, тримати заощадження у гривнях. І, звичайно ж, від того, як працює наша економіка. Після 2014 року, коли почалася війна і відбулася анексія Криму, гривня різко впала. У той момент економіка України пережила дуже сильний шок. До цього курс був майже фіксований – 8 гривень за долар. Але Нацбанк не міг собі дозволити більше утримувати його штучно, і гривня різко впала. І це все відбулося за кілька місяців. Чому так сталося? Інфляція зросла, бо ціни на пальне і на імпорт зросли. Люди втрачали довіру до гривні і масово скупляли долари. В Україні стало менше валютних надходжень через те, що деякі бізнеси були змушені зупинитися. Це дуже класичний приклад, коли інфляція і паніка, валюта знецінюється. Що робить НБУ для того, щоб втримувати гривню? Перше, це є плаваючий курс. З 2015 року курс гривні став гнучким, і він регулюється саме попитом та пропозицією. Але НБУ час від часу виходить на ринок і купує або продає долари, аби згладити різні стрибки. Друге, це є резерви. У 2022 році після повномасштабного вторгнення гривню фактично заморозили на рівні 36,60 за 1 долар. Коли Україна експортує зерно чи, наприклад, IT-послуги, нам іноземці, які купують це, платять у доларах або євро. Відповідно, ця валюта заходить в нашу країну, ми її обмінюємо на гривні і потім використовуємо для того, щоб заплатити нашим людям зарплату, заплатити нашим людям податки, Купити внутрішньо в країні продукцію. Відповідно, це створює попит на гривню. Але коли ситуація трохи інша і імпорт набагато вищий, ніж експорт, тоді люди потребують більше іноземної валюти для того, щоб з-за кордону закуповувати пальне, товари, послуги. Що означає, що попит на валюту зростає і гривня у вартості падає. Наприклад, після блокади українських портів з 22 по 23 рік валютних надходжень стало менше, і НБУ мусив витрачати резерви для того, щоб втримати українську гривню на плаву і, так би мовити, утримати курс. Окрім цього, само собою зрозуміло, що для інвесторів дуже важлива стабільність. Якщо в Україні є війна, високий ризик, політична чи економічна нестабільність, то ніхто не хоче тримати свої гроші у валюті цієї країни. Якщо є макрофінансова підтримка зі сторони МВФ або ЄС, тоді ситуація покращується, навпаки, довіра зростає і гривня зміцнюється. Починаючи з 2014 року, гривня без перестанку падала. Проте, коли почала надходити більша підтримка Заходу, гривня помалу стабілізувалася і, так би мовити, утримувалася. Хоча, на сьогоднішній день, коли записую це відео, 1 євро коштує 49 гривень, а долар в районі 42. Ну і питання, чому ми не зробимо гривню суперсильною? Може здатися, чим дорожча гривня, тим всім краще. Але це не завжди так. Сильна гривня, вона є вигідною імпортерам. Дешевшають пальне, ліки, товари, техніка. А слабша гривня, вона є вигідна експортерам. Наприклад, IT-послуги або зерно. Ми, коли продаємо наші послуги на закордон, нам платять у валюті. Ну і нам, звичайно, що вигідно, якщо ми собі обміняємо, будемо мати більше гривень тут в країні. Саме через це держава намагається якось балансувати, щоб було вигідно і імпортерам, і експортерам. Отже, гривня – це не просто папірець. Її вартість залежить від того, наскільки ми довіряємо їй, наскільки ми довіряємо українській економіці і наскільки нам довіряють зовнішні партнери. Хоча курс стрибає, Україна все ж навчилася стримувати його плюс-мінус на плаву завдяки резервам і допомозі західних партнерів. Дуже, дуже дякую за перегляд. Я просто Я дуже вражена, насправді. Я почала цей канал тільки недавно, і в мене досить гарно люди повертаються, люди підписуються, що мені, звичайно, дуже дає мотивацію працювати далі. Якщо вам цікаво, в мене є ще така ідея зробити таку серію відео про гроші, наприклад, що таке гроші, звідки вони взагалі взялися, як визначається їхня вартість, окремо від сьогоднішнього відео про вартість валюти і, ну, про різні типи грошей. Тому, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. Ну, і, звичайно ж, пишіть свої коментарі, відповідаю на всі, давайте пропозиції на відео, також вас слухаю. І до нових зустрічей на каналі Твоя старша сестра. А, до речі, як завжди, ось мій Instagram, @yaniv_marta, моя найактивніша соцмережа, підписуйтесь там, я там завжди багато виставляю, багато розказую. Все. Всім дуже дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!